10 англійських фраз для щоденного спілкування з колегами та друзями. What are you going to do today? Що плануєш сьогодні робити? You've gotta be kidding me. Ти, мабуть, жартуєш. How was your day, weekend? Як пройшов твій день вихідний? What time is it? Котра година? What's the weather like today? Яка сьогодні погода? I'd like you to meet someone. Хочу тебе з деким познайомити. I love this place. Мені дуже подобається це місце. What can I do for you? Що я можу для тебе зробити? When you say, do you mean? Коли ти казала про, ти мала на увазі. This is a small world. Який тісний світ. Підписуйся на канал і зроби англійською частиною свого життя.